Алілуя! Доброго вечора кожному брату, сестрі. Гарний вечір сьогодні. Як сказав Господь, не єдиним хлібом ми будемо живі, але всяким словом, яке виходить із вуст нашого Отця. То сьогодні я б хотіла зачитати слово, яке написано в Іоанна сімнадцятій голові, третій вірш. Написано: «А вічне життя у тому, щоб вони спізнали тебе, єдиного істинного Бога і тобою посланого Ісуса Христа. Я тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе славою тією, що її я мав у тебе перед тим, як постав світ. Я об'явив твоє ім'я людям, яких ти від світу передав мені. Вони були твої, ти ж передав мені їх, і зберегли вони слово твоє. Нині збагнули вони, що все тобою дане мені від тебе. Слова, бо тобою мені дані, я їм дав, і прийняли вони їх, і справді збагнули, що від тебе я вийшов, і увірували, що ти мене послав». Бачите, тут Господь Ісус відкриває дуже гарну тайну співвідношення. Багато чого нам потрібно зрозуміти, що коли ми прославляємо Господа Ісуса Христа, то тоді Господь може прославитися в нас. Бо багато існує різних думок, чому Бог не робить того, деяких прославляє Отець, а деякі невідомості, хоча, може, вони гарні люди, але Бог показує, що коли ти славиш мене, то тоді я можу прославитись в тобі. Бо коли сам Отець прославляється в тобі, то це дійсно тоді видно. І бо тут Господь дуже гарно зазначив, Він каже: я, Отче, прославив тебе на землі, я відкрив Твоє ім'я тим, кого Ти дав мені, і тепер, лише тепер, я можу попросити тебе, а тепер прослав мене Ти, Отче, в собі самому. То є, бачите, такий взаємозв'язок а, Бога з нами. Не, не буває такого, що ми будемо робити все, що ми хочемо, а потім приходити і казати: Господь, ну, така, роби тепер все, що я тобі скажу. Ні, так не буває. Господь чітко тут показав, що є якісь правила, є якісь е, пункти, які мають бути виконані. Це можна назвати сіянням і жатвою. То коли ти показуєш Богу Отцю своє відношення до Нього, свою любов, свою відвертість, свою віру, то Господь тоді може діяти дуже могутньо в твоєму житті і в моєму житті. Тому я б хотіла сьогодні помолитися за кожного, хто прагне бачити славу Божу в його житті. Але мені потрібно зазначити, що коли ти славиш Господа, незалежно від обставин, тоді Господь славиться в тобі. Якщо ти не, якщо ти не знаєш, як славити Господа Ісуса Христа, просто звернись до когось і скажи: я бажаю сьогодні славити Господа Ісуса Христа. Давай разом Його прославимо. Ви можете помолитися за те чи інше. Ви можете прийти в рідну родину і там прославити Господа Ісуса Христа. Просто тим, що може примиритись з кимось, може відвідати хворих. Але давайте зазначимо, що коли ти дієш в Господі, тоді Бог дає можливість проявляти себе через тебе.
І коли Він прославляється в тобі, то всі сфери життя твого, вони наповнюються любов'ю, миром, спокієм Божим. Ти просто не хвилюєшся ні за що, бо ти відчуваєш, що ти в руках Божих. Амінь. Я б хотіла сьогодні, бачите, Господь показав, що стимул прославлення Отця на землі. То я б хотіла сьогодні помолитися, щоб Господь дав нам можливість більше прославити Його день від дня, могутньо прославити Його, як Господь Ісус прославив Отця на землі. Господі, во ім'я Твоє святе, Господь, я благословляю кожного глядача, я благословляю кожного брата і сестру. І я прошу Тебе, Господь Бог мій, благослови нас. Милості Твоєї повна вся земля, Господь, вибери нас як інструмент Твій, як інструмент Духа Святого. По милості Твоєї, Господь, зазнач в нас, в Твій Дух. Поможи нам звершати Твоє діло, Господь, і поможи нам бачити Тебе в нашому житті день від дня все більше і більше, Господь. І як Господь Ісус прославив Отче Святий Тебе на землі, поможи і нам, Господь, прославляти Тебе, Боже наш. Відверто, з вірою, з силою Духа Святого, Господь. Поможи нам прославляти Тебе, Господь Боже мій. Во ім'я Твоє святе, Господь, хай всяка черствість, вона відійде геть від кожного глядача, від кожного брата і сестри, Господь. Хто відвернувся сьогодні від Тебе, Господь Ісус, я прошу Тебе, поверни во ім'я Ісуса Христа для Твоєї слави, Господь Бог наш. Хто сьогодні не знає, як прославити Тебе, Господь Бог наш, я прошу Тебе, Ісус Христос, хай Твоє відкриття прибуде в кожному браті і сестрі. Поможи, Господь, той, хто бажає прославити Тебе, Господь Ісус, поможи, щоб сьогодні Дух Твій Святий направив кожного брата і сестру, кожного глядача для Твоєї слави, Господь. І відкрий кожному, Господь, те місце, де він може прославити Тебе. Я дякую Тобі, Господь Бог мій, так як Ти вибрав Ісаю, Господь, для Твоєї слави, Господь, так вибери і нас, Боже мій. Як Ти вибрав, Господь, Твоїх апостолів для Твоєї слави, так вибери і нас все більше і більше славити ім'я Твоє святе.
Дякую тобі, Боже, за твою милість, дякую, що ми можемо сьогодні відверто славити Тебе, Господь Боже, щоб Ти більше, ще більше прославлявся в нас. Ми радіємо, коли Ти, Господь, славишся на цій землі. Поможи нам, Дух Божий, прославити Тебе. Дякую Тобі за все, Господь, що Ти почув. Дякую, Господь, що Ти ведеш і направляєш. Я благословляю, Господь, кожного глядача, кожного брата і сестру сьогодні во ім'я Твоє святе. Благословляю, благословляю, благословляю. Хай Твоя радість прибуде в кожному браті і сестрі. Амінь. Як гарно славити Господа Ісуса Христа, коли Він відкриває тобі тайни, що стоїть за тим, коли ти Його просто славиш. Дякую кожному, хто приєднався, хто бачить це відео. Будемо і далі переглядати Слово Боже, яке живе і діюче, яке піднімає нас і робить нас іншими, не такими, як інші. Дякую кожному, гарного вечора. Побачимось наступного разу.